Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що з російським Чорноморським флотом відбувається щось дивне і незвичайне. Чорноморський флот Російської Федерації останні два-три дні п'ятого-сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року демонструє незвичну активність. Однак, якщо проаналізувати їх дії та е, загрозу для російських кораблів від України, то все виглядає цілком логічним. Російський флот готується піти єдиним е, своїм гарантованим напрямком, тобто на дно до крейсера «Москва». Що ж там взагалі відбувається у Новоросійську та Севастополі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. шостого червня різноманітні моніторингові канали почали повідомляти про перебування у Чорному морі відразу трьох надводних ракетних кораблів росіян, які у такій кількості вперше за довгий час вийшли в море з Новоросійська. Також повідомлялося про певні спроби відволікати увагу України та робити спроби переходу підводних човнів у бік Севастополя з Новоросійська. Ми подивилися, що відбувається з російським флотом на основі супутникових знімків, і далі якраз найцікавіше. Також нам стало відомо, що в період п'ятого-сьомого червня більшість російських кораблів, що раніше майже весь час стояли біля причалів у Новоросійську, вийшли звідти. Але вони вийшли не у відкрите море, а у напівзакриту акваторію Цемеської бухти, тобто на зовнішній рейд порту Новоросійська, де вони постійно маневрують. Ми бачимо, що п'ятого червня більшість кораблів все ще стояли біля причалів, а шостого червня вже були помічені на зовнішньому рейді, а військово-морська база у Новоросійську, відповідно, виявилася порожньою. Чому росіяни так роблять? Тому що все дуже просто. Вони бояться, що кораблі, які стоять весь час біля причалів з точно відомими локаціями, можуть стати зручною ціллю для ракетного удару. Так було у Севастополі, так було потоплено корвет «Циклон» та е, було уражено ще раніше кораблі у доках, і так буде і з Новоросійськом, якщо російські кораблі там будуть залишатися на одних і тих самих позиціях. Е, тому що е, цей ракетний удар тепер став можливим як для модифікованих зі збільшенням дальності до чотирьохсот кілометрів і, можливо, більше українських ракет «Нептун», так і для е, переданих західними союзниками ракет «Атакамс» Storm Shadow та Скальп. Адже цими ракетами тепер можна бити по російським військовим об'єктам без обмежень, без політичних обмежень. Також не виключено, що росіяни бояться, що одночасно з ракетами до Новоросійська ще й прилетять добрі дрони, які або посилять ракетний удар, або відволікуть на себе так звану російську протиповітряну оборону, а в цей час українські ракети безперешкодно і легко прилетять і знайдуть свою ціль. Хоча при цьому не слід забувати ще один момент. Російські кораблі на зовнішньому рейді Новоросійська стають більш вразливими для українських морських дронів, адже саме там у серпні минулого року було успішно атаковано десантний корабель «Оленегорський горняк». Але успішно атакувати морськими дронами ціле з'єднання готових до оборони бойових кораблів все ж буде набагато складніше для наших морських дронів, ніж атакувати одиночний і майже неозброєний десантний корабель. Так чи інакше, росіяни, підставившись під можливий удар морських дронів, вважають, що таким чином вони менше ризикують, ніж залишаючи кораблі біля причалів під загрозою ракетного удару. Перед цим у ніч на перше червня російські кораблі приймали участь у комбінованому повітряному ударі, випустивши десять ракет «Калібр». Це міг бути або неповний залп з трьох наявних у них підводних човнів, це теоретичний максимум до дванадцяти ракет, а міг бути і залп з надводного корабля та підводного човна, але теж неповний, тому що там теж дванадцять ракет у залпі, або вісім на підводно, на надводному кораблі, або чотири на підводному човні. Також можливо, що при цьому одна-дві ракети не долетіли до України та впали десь у море. Ми про це здогадатися поки що не можемо. Повідомляється, що росіяни знайшли якийсь спосіб навантаження ракет «Калібр» на підводні човни. Раніше ми говорили про те, що у них були проблеми з навантаженням ракет на кораблі саме у Новоросійську. Тобто цю проблему росіяни якось вирішили і відновили участь флоту у ракетних ударах. Останній раз вантаж ракет до Новоросійської, ймовірніше за все, привезений зі складів у Севастополі, привезли вчора, шостого червня, на одному зі старих десантних кораблів проекту одинадцять сімдесят один. Загалом у росіян на Чорному морі залишились два таких кораблі – Орск та Ніколай Фільченков. У Севастополі росіяни, як і раніше, залишили лише старі і малоцінні кораблі, а також ті кораблі, які знаходяться у ремонті та небоєздатні, тобто ті кораблі, на які не варто витрачати дуже цінні та дуже дефіцитні українські ракети. Цікаво, що розбитий ракетним ударом ще у вересні минулого року підводний човен Ростов-на-Дону росіяни вивели у доку, якраз вивели з доку, якраз з того доку, де його і було уражено.
Підводний човен розмістили на плаву між двома допоміжними суднами, плавучими майстернями. З одного боку, це свідчить про факт певних ремонтних робіт на цьому підводному човні, який росіяни намагаються відновити і вже спромоглися забезпечити йому плавучість, тобто він не затонув відразу після виведення з доку. А з іншого боку, цілком можливо, що вони при цьому ще й спробували звільнити док для якогось іншого корабля, який теж потребує ремонту. Крім того, сьогодні, сьомого червня, до Севастополю зайшов один з небагатьох ще справних наявних у росіян десантних кораблів проекту сімсот сімдесят п'ять, ймовірніше за все для того, щоб продовжити вивезення звідти різноманітних флотських запасів та боєкомплекту. Також ми ще раз повернемося до останнього удару українськими морськими дронами у Криму. Тоді у спеціалізованому морському порту Чорноморськ на північному березі мису Тарханкут, який збудували свого часу для обслуговування газодобувних платформ та морського видобутку газу, взагалі було уражено невеликий рейдовий буксир «Гусан п'ять», який там постійно працював ще навіть до окупації і, відповідно, був захоплений росіянами. Ми бачимо, що українські морські дрони прорвалися через бонове загородження і успішно атакували цей маленький буксир. У тому порту ще знаходився набагато більший і, відповідно, набагато цінніший для окупантів морський буксир, і самі росіяни вважають у себе, що саме він був запланованою ціллю для українських морських дронів, але в процесі щось пішло не так і було атаковано хоча б невеличке судно. Біля Керченського мосту з боку Чорного моря станом на шосте червня встановлено вже одинадцять сегментів бонових загороджень. третього червня їх було десять, а першого червня, на два дні раніше, дев'ять. Довжина кожної такої секції дев'яносто-сто метрів. Таким чином ми бачимо, що росіяни намагаються захистити міст від українських морських дронів. Підводячи підсумки, ми бачимо, що зняття політичних обмежень на застосування західної зброї не залишає російському флоту у Чорному морі ніякого безпечного місця, окрім морського дна. Всі російські бази, які там є, і Новоросійськ, і Севастополь, і бази на території окупованої Абхазії, і бази у Таманському півострові, і у Азовському морі, вони знаходяться у сфері досяжності наявних у України ракет. Самі росіяни це чудово розуміють і намагаються відтягнути свій неминучий кінець.
Але мені зараз це нагадує, як у кінці оборони обложеного Порт-Артуру під час російсько-японської війни у листопаді-грудні тисяча дев'ятсот четвертого року росіяни спочатку втратили майже всі свої броненосці і крейсери, які розстріляла японська артилерія, і лише останній броненосець був виведений на зовнішній рейд, де його системними атаками за кілька днів було уражено торпедами з японських міноносців. За іронією долі, цей останній броненосець називався Севастополь і командував ним той самий Ессен, тоді ще просто капітан Микола фон Ессен, який згодом став адміралом, командуючим Балтійським флотом на початку Першої світової війни, і на честь якого зараз названо сучасний російський фрегат. Той самий адмірал Ессен, який з весни дві тисячі двадцять другого року декілька разів був уражений українськими дронами і ракетами, і майже всю війну безславно стоїть у ремонті. На цьому поки що все. Стежимо, що там буде далі з російським Чорноморським флотом. До побачення. Слава Україні!